Зараз я покажу нашим глядачам один слайд, який зветься «Стамбульські умови». І от ми знаємо, що про це вже написали західні медіа, тобто, що вже скривати щось немає сенсу. Я тільки ще хотів би побачити останню сторінку з підписами, бо все ж таки мене ж як юриста, я хочу побачити підписи. Але тим не менше ми бачимо, що є публікації, опублікований текст Стамбульських угод. Ми про них дуже багато говорили з тобою, деякі деталі появилися ще й новіші, яких ми навіть і не знали. Що думаєш, яка буде реакція сьогодні? Ну, першу реакцію «Слуг народу» я вже побачив. Вони всі почали валити Мінськ, і ми з тобою про це пізніше поговоримо. Але давай спочатку про Стамбул. Тобто, поки ми з тобою, вибач на слові, харкаємо кров'ю десь там під Київщиною, ти на своїй ділянці фронту, я на іншій, поки ми там бігаємо по лісам, по хащам біля Гостомеля, ну, я дивлюся, що в цей момент ідуть перемовини. Читав сьогодні дуже цікаву статтю, буду рекомендувати, скинув посилання, де прям так поетапно все, хто коли, які зустрічі, як в Мінськ їздили там, як на польсько-український кордон, хто ініціював, хто за, хто проти. Цікаве дослідження, але тим не менше досліджень є багато. А мене цікавить, Юрій Віталійович, твоя думка стосовно того, що знаєш ти. Так що розказуй.
Ну, дивись, на щастя, мені не треба оприлюднювати цих документів, це зробили американці. У мене от цей документик, який я часто цитував у тебе, ну, давненько, <laughs> він повністю співпадає. Єдине, що, можливо, через друкарські особливості, але в американському варіанті не видно червоних кольорів. Тут декілька речей є червоним шрифтом. Це позиція РФ, не согласованная УС. Що таке УС? Я так розумію, щось українське.
Українською стороною, наверное.
Стороною. От. Ну і відповідно тут не согласовано, щоб країною гарантою крім Росії у нас мала бути Білорусь. Але Росія согласована. Після всього, що відбулося в лютому 22-го року, на голубому глазу узгоджується, що Росія країна-гарант. Далі мене просто вбиває, ну, багато чого, ми з тобою про це вже багато говорили. Наприклад, Україна обязуется без согласия всех государств-гарантов, всех, не проводить военные учения с участием иностранных вооруженных сил на территории України. Ну, це ще так півбіди. Далі йде цинізм, як казав незабвенний Леонід Данилович, вищої міри бля.
Воздерживаться от угрозы, Украина берет обязательство, воздерживаться от угрозы силы или ее применения против суверенитета и независимости любого государства или иным образом несовместимым целями ООН. Ми. Це на нас напали, наших людей побивали, пограбували, погвалтували, але ми беремо на себе зобов'язання перед країною-гарантом Росія не нападати на кого.
Що ми не будемо нападати. Ну, вони ж, навірно, мали ЛНР, ДНР на увазі, вони ж їх вважають як окремими государствами. Не знаю.
Далі читаю. Стаття 5 – це шедевр капитуляции. Государства-гаранты и Украина соглашаются, что в случае вооруженного нападения на Украину каждое из государств-гарантов после проведения между ними срочных и незамедлительных консультаций, не более чем 3 дня, в порядке осуществления права на индивидуальную или коллективную самооборону, признаваемой статьей 51 Устава Организации Объединенных Наций, на основе согласованного всеми государствами-гарантами решения, окажет помощь Украине. Тобто у Росії вето. Вони нас
Як Радбез.
роззброюють, відрізають від будь-якої зовнішньої допомоги, нападають і в разі, якщо через 3 дня зберуться консультації, то накладають вето. Це просто шедевр. Стаття 6. Российская Федерация и Украина отменяют все взаимные санкции, в тому числі по газу, які ми виграли, по енергетиці і всьому-всьому іншому. Стаття 8. Статьи настоящего договора не распространяются на Крым и Севастополь. Статья 9. Статьи настоящего договора не распространяются на территории, обозначенные на карте в приложении 6. Донбасс. Статья 12. Украина гарантирует, что русский язык является официальным, функционирует, ну дальше вы все розумієте, и даже есть приложение 2. В приложении, вони ж приїхали з приложеннями. Приложение 2 відкриваємо. Чудесна штука. Перечень законов України по языку. Конституцію України. Статті відповідні. Про освіту, про корінні народи України, про державну службу, про судоустрій, про телебачення, засоби масової інформації і навіть про профтехосвіту. І навіть про дитячі садки. Все москалі приготували. Хоча не тільки москалі, ми зараз до сюди йдемо. Так, ну любой спор между Украиной и государствами-гарантами относительно толкования, там, выполнения настоящего договора, тільки по консенсусу. Розумієш, да? А консенсус без Росії ніяк. А для того, щоб було б легше, вони ще туди Білорусь хотіли засунути, поки їм не вдалося. Да? І це їх якось. Ну і, звичайно, те, про що ми всі з тобою вже сто разів говорили, приложение 1. Численность вооруженных сил України. 85 тисяч чоловік, танки 342, бронемашины 1029, орудия 519, РСЗО 96 і міномети 147.
Противотанкові також 96. Дальше описується, ну, всяка там БПЛА, там боевые корабли <laughs> 2 единицы, боевые катера 10 единиц. Значить, і далі описується в примічаннях, що нам ще й заборонено виготовляти або купувати будь-яку зброю, яка б'є більше, ніж на 40 кілометрів. А якщо ми хочемо таке виробляти для продажу, то щоб вони на нашій території не збиралися і не накопичувалися. Так, і в приложении 3. Перечень законов України о нацифікації і героїзації нацизму. Ну, це взагалі унікальна штука. Наприклад, перше, що треба було скасувати, про увіковічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій. <laughs> Просто вдумайся. Просто вдумайся. Ну і так далі. Хімічна безопасность і так далі. Дивись, цей документ, це капітуляція української делегації, яка була створена згідно указу президента, номер якого є на його сайті, але сам текст не відкривається, бо є секрет. Тепер давай скажемо основне. Нам постійно кажуть, що це була обманка. Це ми тягнули час. А до чого ми тягнули час? Ну, поки нам не нададуть допомогу. Я перепрошую, але всі, хто воював, знають, що першу допомогу від Заходу, маленьку, ми отримали перед війною у вигляді джавелінів, стінгерів,
Які лежали на Яворівському складі.
нічного бачення і так далі, які звалили на склади, нікуди не пішли. А вже коли приїхав Джонсон, як представник колективного Заходу, щоб зупинити оцю проституцію і блядство капітуляції, і нашому артисту запропонував зовсім інший сценарій, не бункерний, капітулянський, а всесвітнього героя Марвела, який рятує світ. І пообіцяв зброю. Так це було після цієї херні. Так от та зброя прийшла в наші війська, ну, десь не раніше травня-червня. І це знає кожен, хто воював. Тому розповідати, що цею фіговим лістком капітуляції ми хотіли прикрити, щоб наші Збройні сили набрали темпу, це неправда. Друга історія, що це ж просто проект. Там нема підписів. Там є підпис української делегації. І про це прямо говорить міністр закордонних справ, який був на початках президента Зеленського, пан Пристайко. І він говорить, що підпис на цій сторінці, навіть якщо це віза, внизу візується, означає парафування.
А, я пам'ятаю.
І я впевнений, що москалі скинули оцю хрень через американську пресу.
Поки що без підпису, просто щоб підірвати швейцарську зустріч. А от уже коли ми за рекомендацією нібито цієї швейцарського саміту підемо на переговори з росіянами, вони цей документ покажуть з підписом. Єдине, в що вони вперлись, це в питання нейтральності, бо все це починається. Украина обязуется поддерживать свой постоянный нейтралитет, который провозглашается и закрепляется в Конституции України. Це стаття 1. І от цей момент політика Порошенка і депутатів, таких як ти і інші, 380 чоловік, які в 2018 році проголосували за шлях України до НАТО, стала поперек цієї капітуляції. Вона не була остаточно просунута, не дивлячись на позицію президентської делегації, тільки тому, що Конституція Порошенка і того скликання Верховної Ради їм цього не дозволяла. Саме тому капітуляція не відбулася так, як вони планували. Вірніше, як планувала її п'ята колона, яка сидить в адміністрації президента. А тепер давай по іменам. Уже всі знають, хто був в цій делегації. Це ж вже опубліковано.
Да, ми вже говорили, да, Умєров, Резніков, да,
От. Але одне прізвище чомусь весь час забувають. Членом делегації, активним засобом масової інформації і тоді, і десь останні півроку був Олександр Чалий. Не плутайте, будь ласка, із Валерієм Чалим, нашим послом України в Сполучених Штатах Америки.
з нашим дипломатом.
З чітким прозахідним, проукраїнським курсом, розумним і, скажімо так, стабільним. А от Олександр Чалий – це його, хоч і однофамілець, але антипод. Я, наприклад, знав, що в часи Януковича він був першим заступником Міністерства закордонних справ. І саме він приготував проект закону, який проголосувала регіонали і комуністи, про позаблоковий статус України.
Харківські угоди? А, про позаблоковий статус України.
У 2014 році він був протащений відразу після Севастопольської капітуляції.
Так.
Да? Вони проголосували, коли вони продовжили перебування Чорноморського флоту в Криму, фактично налагодивши міст вторгнення майбутнього, да?
Так.
Вони також проголосували за закон про позаблоковий статус. Таким чином, Україна станом на 14, вибачте, на 10, 11, 12, 13, 14 роками не була взагалі в стадії походу до НАТО. Вона була позаблоковою офіційно на законній основі, що не завадило Путіну захопити Крим і пів Донбасу, навіть дві третини.
Тобто розмови про те, що якщо Україна відмовиться від шляху до НАТО, то все буде добре, це все брехня, бо станом на початок вторгнення цей закон про заборону рухатися в НАТО у нас існував.
Так.
І його скасував Порошенко та наш з тобою парламент, тоді ми з тобою, лише в 2014 році, десь в районі, якщо не помиляюсь, червня. Вже після окупації, анексії Криму.
Ні-ні. Юрій Віталійович, дивися, я хочу сказати, наголосити. Парламент восьмого скликання ми зайшли 1 грудня 2014 року. В червні ще був парламент сьомого скликання.
Значить, той, так.
Переляканий, переляканий з ригами, але...
Але, значить, тоді з подачі, так.
Да.
Відразу після виборів президента Порошенко подав цей закон, його скасували, але анексія Криму і окупація Донбасу відбулася при позаблоковому статусі.
Так.
Так що це дуже цікава відповідь на брехню про рятівне коло нейтральності, позаблоковості, як я її називаю.
Готово. Так точно.
Оце я знав про Чалого Олександра. Але потім випадково дізнався і наступне. Олександр Чалий – фаховий дипломат, який працював в юридичному управлінні адміністрації президента Кравчука і Кучми. Саме на цьому управлінні лежав обов'язок готувати український текст Будапештського меморандуму. А тепер ясно? А тепер, мені здається, всі пазли зійшлися.
Тепер ясно.
Тобто ця людина, яка позбавила нас ядерної зброї без жодного захисту навзамін, причому люди, які були в процесі, говорять, що американська сторона навіть не надіялася, що ми здамо тактичну ядерну зброю. А ми її також здали.
Просто так.
Потім ця людина при Януковичу проводить так званий позаблоковий статус, щоб обрізати нам шлях до реальної підтримки Західного світу і НАТО. І потім ця людина стає потрібною в офісі президента Зеленського. Саме його вписують в цю делегацію, яка готує вже оцю стамбульську капітуляцію. Тепер ясно? Тому нинішній швейцарський саміт, в якому ті самі кроти витягують ту саму міну про зустріч з росіянами, які неодмінно почнуть от з цього, як з нульового варіанту, мене дуже турбує.
Ну, я думаю, що нульовим варіантом це не буде. Я думаю, що це як буде фундамент варіанту.
Ні, так я сказав, що вони так хочуть. Вони так хочуть.
Ні, росіяни вже наперед закинули, бо вони вже додали Херсонську і Запорізьку області разом з Херсоном і Запоріжжям. Вони вже наперед оце на бурячок ту шапку закинули, як то кажуть. І ми це бачили, цей ультиматум ПУ. Ми розуміємо, для чого це було зроблено. Ну, тим не менше, Юрій Віталійович, я отак на сьогоднішній...
Вибач, Ігор, вклинюся.
Да.
От ти сказав, що вони будуть робити. А я ж люблю читати історію. Сталін в 1952 році, незадовго до своєї смерті, починає займатися епістолярним жанром і пише відкриті, ну, для всього світу, дипломатичні ноти.
Пропонуючи після 7 років повного саботажу відносин із Заходом, ну бо він переварював захоплені європейські країни, які робив комуністичними. Фактично робив переворот в Чехословаччині, де комуністи взяли всього 30%, він їх все це розігнав, з жертвами, з трупами захопив повністю владу в Болгарії, те саме відбулося. Тобто він цементувався і тут пише ноту. А давайте, каже він Заходу, об'єднаємо Німеччину на умовах її нейтралітету. Я пожертвую ГДР і плюс ваших три зони західних країн, і ми робимо об'єднану, нейтральну, позаблокову Німеччину, яка не вступає ні в які союзи. Це мені щось дуже-дуже нагадує. Це березень 1952 року.
Я пам'ятаю цю історію, теж читав.
І що відповідають союзники? Ну, всі. Французи розуміють, що об'єднання Німеччина своїм власним курсом, ну, це взагалі небезпечно, у них це історична історія. Британія каже, ми не для того дві світових війни вигравали, щоб все це почати третій раз. А американці кажуть, нейтральність – це повний контроль сильних сусідів і право на їхню інтервенцію. Це означає, що в будь-який момент Сталін прив'яжеться до якої-небудь першої зачіпки, ну там, денацифікацію, непокарані нацистські злочинці, не так, як він би хотів.
Щоби зайти. Так.
Вони дійсно.
Не всі, не всі, не всі.
Вони насправді були дійсно не покарані, між нами кажучи, Аденауер зрозумів, що це неможливо, бо вся державна машина, включно з суддями, була нацистською.
Так, я пригадую.
І він просто робив ставку на нове покоління і пішов вперед.
Була нацистська.
А Сталін би прив'язався до чого завгодно, вторгнувся б і забрав би вже всю Німеччину, бо це ж було би вже... Дивись, американці мали вийти з Європи, всі.
Ну.
Французи мали відновити свою зруйновану Францію, всі інші зайнялися своїми справами, і тут Сталін забирає всю Німеччину.
Британці поїхали в Британію.
Такий же був план. А тепер знову скажи мені, а це не нагадує те саме? Ну це ж те саме. Або, ну якщо вже те, що більше всі знають, Гітлер вимагає від Чехії віддати маленьку таку смужечку гірську Судетів, де живе німецька меншина, і все, більш нема питань, от просто нема.
Так.
І всі ту нещасну Чехословаччину довбуть, та віддай йому ті гори, та на халери тобі ті гори, хай уже німці воз'єднаються, на цьому все закінчиться. Під примусом Мюнхена 38-го року Чехословаччина на це йде, рівно через півроку Гітлер уже в Празі ліквідовує і словацьке, і чеську державу.
Мюнхенська змова, так.
Чехію взагалі на дві половинки розділяє, на тому все. Ну це ж те саме.
Ну, то Польща те саме.
Забери
Польща те саме.
шматочок, Значить, скороти армію до мінімума, через півроку знайдеш зачіпку і забереш все. Москалі йшли і будуть йти тим ж самим шляхом. Україні вони запропонують будь-які договори. Навіть, можливо, зроблять якісь поступки від своїх маразматичних бажань нашої землі. Але їх буде цікавити одне – скорочення української армії і заборона спілкуватися із західними союзниками на шляху до НАТО.
Армія.
Це єдине, що їх цікавить, тому що це просто відкладене поїдання беззахисного ягняти. Сьогодні вони нас не можуть пробити, бо за нами так чи інакше стоїть сила НАТО і інших цивілізованих потужних країн. Фактично 3/4 економіки світу. І, напевно, 3/4, ну, можливо, хай трохи більше половини військової потуги світу. І він не може нас пробити. Що йому треба зробити? Відкинути від нас допомогу і зменшити збройні сили. Плюс деморалізувати суспільство такою капітуляцією. Плюс, само собою, почнуться внутрішні чвари, розборки, що слуги вже почали, розказуючи про ганебний Мінськ і геніальний Стамбул.
О,
А тим більше ще більш геніальну швейцарську саміт. Відповідно, всі ці чвари приведуть до легкої жертви. Путін робить все по класиці. Ми маємо про це говорити вголос не для того, щоб, ну, скажімо, засудити Зеленського. У мене нема такої мети. Для того, щоб це було неможливо втіхаря зробити. Бо найгірше в усіх сьогоднішніх діях слуг і Зеленського, і Єрмака, що ніхто у світі, але навіть ніхто й в Україні не знає, що ж, власне, він збирається, вкладає в формулу миру.
а в мене є.
Як, власне, будуть відбуватися переговори з Путіним. І оце дуже небезпечна штука. Коли вони кажуть, що ми ніколи не будемо проводити, як це сказав Єрмак, кулуарний Мінськ, ні халери собі кулуарний, там канцлер Німеччини, прем'єр
Так, почекай, Юрій Віталійович, не забігай вперед, да? В мене є відео.
не забігає. Так ось, на ультиматум Путіна я хочу сказати дуже просту штуку. Знаєш, я і колись в тюрмі писав своє перше останнє слово. Це така фігня, в мене їх там було 12. <laughs> Ну, кожна справа, три етапи. Перед тим, як оголосити тобі вирок, а в мене там їх накопилось багато, потім повторно, повторно. Я 12 разів промовляв останнє слово. Так от, в першому останньому слові я казав про те, що я почуваюся вільним. Байдуже, де я знаходжусь, бо я знаходжусь в своїй країні, в якій чую ззаді за спиною і україномовного, хоч і партійного комуністичного батька, і вічного солдата за Україну діда, і ще десятки-десятки пращурів, які жили на цій землі, нікуди з неї не тікали, і я не збираюсь тікати. Бо ми тут жили в Україні, ми всі українці жили тут за тисячі років до того, як зародилося зерно москальщини в болотах.
Загарбників нам ніколи не бракувало, їх було багато, але від них залишилися в кращому випадку могили. Від азіатських до москальських, південних чи західних. А ми живемо в своїй державі. І нас 40 мільйонів. Ми є. Тому повторив фразу, яку я сказав в перший день війни. Я тоді випадково був у Гордона на шоу, і коли нам сказали, що почалась війна, як ви це прокоментуєте, я тоді сказав: москалі, ми вас хрестили, ми вас і відспіваємо. От те саме я сказав би на ультиматум Путіна.